Смачне свято міська влада Черкас вже придумала, як городяни святкуватимуть День Незалежності. Зокрема, проведуть низку кулінарних фестивалів. Основні гуляння відбудуться у долині Троянд. Тут влаштують фестиваль «Черкаська смакота». Під час нього черкасці зможуть взяти участь у майстер-класах з приготування кулішу. Крім того, гостей свята традиційно чекають безкоштовні зони із наїдками. Одна з кавунами, три з кукурудзою і одна з чіпсами. Також у рамках «Черкаської смакоти» організатори проведуть фестиваль борщу від КП «Дирекція парків», а від обласної влади – фестиваль хліба і фестиваль квітів. Про те, які ще сюрпризи приготувала міська влада городянам на День Незалежності, ми поговоримо із Валентиною Шипецькою, начальником управління культури та туризму Черкаського міськвиконкому. Пані Валентино, вітаю вас в нашій студії. І перше запитання. Розкажіть, будь ласка, які смачні сюрпризи чекатимуть на городян саме у долині Троянд?
Ну, звичайно ж, традиційно ми розпочнемо святкування Дня Незалежності нашим фестивалем «Черкаська смакота». Ми на сьогодні працюємо з ресторанами нашого міста, і головна родзинка свята – це будуть майстер-класи від кухарів щодо приготування страв національної кухні. Тобто на сьогодні вже залучили більше 10 ресторанів, які готують саме приготувати цікаві сюрпризи, цікаві родзинки, і ними зможуть поласувати всі гості свята з 16 до 20 години в Долині Троянд.
А чи приготувала міська влада для черкасців їжу духовну? Чим будете розважати?
Особливістю святкування цього року Дня Незалежності є те, що ми проводимо заходи в Долині Троянд спільно з облдержадміністрацією. Тому дуже багато фестивалів, до яких залучаються обласні структури, обласні майстри, обласні заклади, відбудуться саме в Долині Троянд. Це фестиваль хліба, фестиваль квітів. Звичайно, містечко майстрів, ми запрошуємо майстрів не лише з Черкаської області, а й з усієї України. І знову наголошую, що від майстрів також чекатимуть сюрпризи саме по майстер-класах. Тобто будуть проведені майстер-класи гончарів, майстер-класи ковалів, майстер-класи по виготовленню ляльки-мотанки і іншого плану. Цікавим буде те, що ми долучаємо до майстер-класів ще позашкільні заклади міста, які зможуть також цікаві сюрпризи провести майстер-класи саме по виготовленню національної символіки. Ми сподіваємося, що буде та традиція, яка вже започаткована в місті на День Незалежності, продовжуватись, що люди прийдуть до нас на свято в традиційному національному одязі. І що хочу відмітити, що місто Черкаси в цьому році також ще бере участь в національному параді вишиванок, який проходитиме в місті Києві. Від нашого міста їде делегація в складі 200 осіб. В першу чергу це наші творчі колективи, наші вокальні колективи, тобто «Квітограй», «Веселка», Колективи Центру дитячої творчості, які готуються до цього заходу, вони будуть всі одягнені в вишиванки, і вони представлятимуть місто разом з народною майстринею, це Мартиновою Ольгою Михайлівною, яка виготовила нам, розписала чудову писанку, яка була в місті виставлена на пасхальні заходи, на свята. І ця писанка також буде окрасою, це є умова організаторів, окрасою цього параду вишиванок. Потім вони всі писанки тих міст, які братимуть участь у параді вишиванок, будуть в Пирогово розміщені як в виставковому центрі. Також наше місто під час параду вишиванок, там будуть і вокальні конкурси, і конкурс на кращу вишиванку, відбудеться гала-концерт, тобто наші ще й колективи зможуть порадувати своїм виконанням, майстерністю у місті Києві і завоювати якусь перемогу на цьому конкурсі. Ну, а звичайно, в місті Черкаси в цей час я вже хочу ще раз наголосити, що з 16 години до 22 відбуватимуться святкові заходи безпосередньо в долині Троянд. Тому запрошуємо всіх бажаючих відвідати це свято.
А чи приїдуть до нашого міста імениті артисти? Хтось з зірок вже погодився привітати наших городян із Днем Незалежності?
Звичайно, це завжди було сюрпризом для всіх відпочиваючих. Ми всі заходи і концертні програми в долині Троянд планується розпочати після урочистих зборів, які відбудуться за участю делегацій всіх районів нашої і міст області. Тобто о 19 годині сюрпризом буде це повітряна куля, як подарунок від облдержадміністрації. І потім розпочнеться святковий концерт. Святковий концерт дало згоду зірки української естради. В першу чергу це Ян Табачник, який приїде сюди з Тетяною Недільською. Також планується запросити Марійку Яремчук, яка, знає, ми дуже гарно представила Україну на останніх фестивалях, які відбулися. І, відповідно, ще готуються сюрпризи від гумористів. Це всім відомі Володимир Данилець та Володимир Мойсеєнко, Надія Шестак. Ну і для молоді ми готуємо програму гурту «Моторола», яким і буде закінчено святковий концерт. О 22-й годині всіх черкащан, гостей міста чекає святковий феєрверк.
Тобто феєрверк буде?
Буде, буде.
Дякую вам за відповіді, дякую, що завітали до нас у студію. До побачення.
До побачення.
А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» була Валентина Шипецька, начальник управління культури та туризму Черкаського міськвиконкому.